Що робити, якщо обстріл застав вас у транспорті? Ракетний чи артилерійський обстріл може початися раптово, коли ви перебуваєте у громадському транспорті чи за кермом. Як діяти в такому разі? Дивіться та запам'ятовуйте алгоритм дій. Не панікуйте, особливо у присутності дітей. Попросіть водія зупинитися. Якщо ви за кермом, негайно зупиніться, вимкніть двигун і вийдіть із машини. Відійдіть подалі від багатоповерхівок і промислових об'єктів. Сховайтеся в найближчому заглибленні чи ляжте на землю. Якщо ви перебуваєте на території, де велися активні бойові дії, виїжджати на узбіччя небезпечно. Там можуть бути вибухонебезпечні предмети. Звертайте увагу на попереджувальні знаки. Виберіть безпечну позу та закрийте собою дітей. Ляжте до лілиць і схрестіть ноги. Прикрийте голову руками, заплющіть очі, відкрийте рот. Не піднімайте голову без нагальної потреби. Бережіть себе, близьких і рідних людей.